Вивчаєте польську мову і не користуєтеся Нетфліксом? Серйозно?
To będzie jakieś 10 szylingów. O ile coś powie.
A, no pokaż panu, kochaneczku.
Польська озвучка, польські субтитри. Є можливість поставити багато озвучок, є можливість поставити багато субтитрів. Я особисто дивлюся польська озвучка, польські субтитри. Адже озвучка одна, субтитри дещо інші. І це дає мені відразу можливість одну і ту саму ситуацію сприймати абсолютно різними конструкціями. І тоді, відповідно, словничок поповнюється. Якщо ваш рівень початковий, я раджу дивитися виключно фільми для дітей, якісь байки, фільми анімовані і так далі. Якщо ваш рівень стає вище, відповідно, вмикайте собі фільми для дорослих, але готуйтеся, що поляки дуже економлять і дуже халтурно підходять до озвучки. У них завжди один і той самий голос озвучує повністю всіх. Халтура повна, тому на початках дивитеся фільми, мультики дитячі, там зроблено якісно. Далі переходите, ну, на жаль, до одного гоблінського голосу, який озвучує все. От, на жаль, так.
No?
O, on się tak wstydza majestatu. Nieśmiały jest taki od maleńkości. Gadaj, uparty bydlaku, bo...
Dość.